Вітаю на каналі Зрозуміла історія. Сьогодні говоримо про реформацію в Німеччині. У XVI столітті Німеччина була складовою Священної Римської імперії німецької нації. До складу імперії також входили Нідерланди, Бельгія, Австрія, частина Франції, Італії та ряд інших територій. Це була політично роздроблена імперія, на чолі якої був виборний король. Король мав титул імператора. З першої половини 15-го до початку 19 століття в імперії керувала династія Габсбургів. А ось саме на початку 16 століття головним був імператор Карл V Габсбург. Важливу роль у житті держави грали князі-землевласники, їх налічувалося близько 70. А також відігравали велику роль міста, які в цей період зростали і набували право на самоуправління. В країні був вищий станово-представницький орган, тобто парламент, який називався Рейхстагом. Він складався з трьох палат. Там були представлені курфюрсти, це найбільш впливові князі, які мали право обирати імператора, а також знать і представники міст. У князівствах працювали так звані ландтаги. Це теж були місцеві представницькі органи, в яких засідала знать, духовенство і представники міст і сільських громад. Зараз слід відкласти всі справи, підписатися на мій канал, поставити лайк, залишити коментар, тому що це надзвичайно важливо для розвитку мого каналу. Ну, а тепер будемо продовжувати. В державі в цю епоху панують феодальні відносини, селяни, зрозуміло, що в більшості залежні, однак збільшується верства буржуазії, найманих робітників, також запроваджуються ринкові відносини, мануфактурне виробництво, тобто в економіці, в соціальній сфері відбувається ряд позитивних зрушень. Католицька церква була досить впливовою, вона продає індульгенції, святі реліквії, активно збирає податки на свою діяльність. Не забуваємо, що церква також була великим землевласником, досить впливовим. Так от, в цілому незадоволеність діяльністю церкви, її консерватизм, її величезний вплив викликають все більше і більше невдоволення в суспільстві. На початку XVI століття імператор Максиміліан здійснив спробу обмежити діяльність церкви. Він склав так звані скарги німецької нації. Однак Папа Римський, голова католицької церкви, відхилив всі ці вимоги, всі ці скарги.
На початку XVI століття також посилюються ідеї гуманістів, наприклад, Ульріха фон Гутена, а разом з тим посилюється критика церкви. Також в країні діяло 16 університетів, які сприяють розвитку критичного, нового, свіжого мислення. Люди насправді змінюють ставлення до себе і до церкви. Серед людей розповсюджуються сатиричні різні твори, висловлювання, наприклад, твір «Листи темних людей», які викривали безкультурність і аморальність духовенства. Тепер давайте скажемо головні причини реформації. А це, по-перше, бажання переосмислити роль християнства в житті країни, суспільства, людей, а також розповсюдження поглядів про створення власної незалежної німецької церкви і незалежної, в першу чергу, від Папи Римського. У 1517 році богослов Мартін Лютер оприлюднив власні 95 тез проти зловживань продажем індульгенцій. В основі цих тез були такі ідеї, що людина рятується лише своєю вірою, спасіння людини залежить лише від Бога та його волі, і єдиним авторитетом у справах віри є Біблія, тобто Святе Письмо. Люди підтримали ці ідеї. Нове вчення Лютера змінювало ставлення людей до церкви. Люди втрачали віру в роль церкви як посередника між людиною і Богом. Падав авторитет папи. І ось це все, тобто церква, папа, якісь рішення церкви, все це ставало просто для людей тепер вигадками, людськими вигадками. Папа Лев X за всі ці кроки Лютера відлучає його від церкви. Це було по тим часам дуже страшне церковне покарання. Однак реформація почалась, і вона мала декілька напрямків. Лютер представляв так званий церковний напрямок. Він хотів реформувати існуючу церкву, тобто католицизм. Однак був і інший радикальний народний напрям, який повністю відкидав традиційну церкву. Ідеї реформації відгукнулися в головах, в думках багатьох людей, і простих, і знатних. В кожному населеному пункті люди почали сперечатися, якою має бути церква. Люди перестали сплачувати церковні податки, вони виганяють католицьких священників, а князі тим часом починають забирати церковні землі собі. Селяни та біднота піддалися вченню представників народної радикальної реформації, які проповідували, наприклад, знищення католицької церкви, і також ідею, що все, що є навколо, має бути спільним, і всі мають бути тепер рівними в суспільстві. Так починаються стихійні повстання селян проти католицької церкви та панівних станів. Вимоги народу стали вже не тільки релігійними, а й соціальними, вони вимагають рівності.
Ці масові та жорстокі повстання отримали назву Селянської війни 1524-1525 років. Мартін Лютер засуджував ці повстання, насильство і називав їх грабіжницькими ордами. Закінчилася ця війна поразкою. Загинуло близько 100 тисяч осіб. Колишніх повстанців чекали жорстокі покарання, але в результаті з'явилися нові євангельські релігійні вчення і напрямки, наприклад, баптисти, меноніти, методисти та п'ятидесятники.